У Києві відбувся фінальний етап чемпіонату Всеукраїнської баскетбольної юнацької ліги серед дівочих команд 2003 року народження. Протягом двох днів колективи з Полтави, Миргорода, Харкова, Рівного і Києва боролися за медалі. Киянкам вдалося захистити титул чемпіонок України. У фіналі чемпіонату зустрілися київська команда «Багіра», так зветься цей дівочий колектив, сформований на базі ДЮСШ номер 3. А суперницями підопічних Лариси Єщенко та Ірини Нагорної стала команда «Рівненщина», що представляє школу олімпійського резерву цієї області. Господарки майданчику відмінно провели першу чверть, вигравши її з перевагою у 7 очок. Але надалі рівненчанкам майже вдалося наздогнати «Багіру». Втім, психологічна стійкість киянок виявилася вищою, а у заключній чверті вони довели і свою фізичну перевагу – 59-42 на користь «Багіри».
Сегодня наши девчонки очень хорошо защитились. Защитились индивидуально, хорошо ножками. Мы над этим долго работали, и у них сегодня получилось.
Ножками, да?
Да. Мы успевали в защите. Это радует.
Сьогодні Київ, ну, показав дуже гарну гру. Дуже. Мені дуже швидку гру, дуже потужну гру. Тобто вони показали, що вони хазяїва, вони хочуть виграти цю гру. Вони показали це від початку.
Команда з Рівного боролася завзято і чинила гідний опір киянкам. Допомагав керувати Марині Максимчук головний тренер команди вищої ліги Рівненського «Сузір'я» Валерій Жартун. І все одно перемогти не вдалося. Капітан рівненчанок Катерина Ящук стала найрезультативнішим гравцем матчу, набравши 25 очок. В той час як найкраща у складі «Багіри» Олександра Семенчук набрала 18 пунктів. Але при цьому остання майже зробила дабл-дабл, бо у своєму активі має 9 підбирань проти 5 у Катерини.
Чуть-чуть Рівне, напевно, не можу сказати, що поступилося там технічно, ну, чуть-чуть вони зупинилися, стали грати на лідера. Ніхто, лідер не міг забити цей м'яч в кільце, там вони допомагали, підстраховували. Ніхто інший не взяв на себе гру. Як би не було, вони молодці, вони стали другі, вони стали краще, ніж в минулому році, це добре. Але програна гра, тому емоції такі трохи, може, можливо, не такі, які б хотілося емоції.
Це був п'ятий матч у сезоні між цими суперниками. Тепер рахунок по перемогах 3-2 на користь Києва. У складі «Багіри» грає і MVP, найкорисніший гравець фіналу чотирьох Олена Диба. Тобі баскетбол не заважає вчитися? Ти
Ні, я відмінниця. Да.
Скільки разів ти на тиждень тренуєшся?
Разів 5-6. Вівторок, четвер, п'ятниця, субота і неділя.
Наскільки, ну, який в тебе улюблений предмет, окрім баскетболу, окрім фізичного виховання?
Українська мова.
І математика.
Я бы хотела поблагодарить Новопечерскую школу, руководителя школы Зою Литвин, вот, и заведующего кафедрой физвоспитания Чешейка Сергея Михайловича за ну, уникальную возможность, предоставленную нам, что мы тренируемся в этой школе. Чудесный зал, ну, хорошие очень преподаватели, которые идут нам навстречу.
Третє місце на чемпіонаті України посіли баскетболістки з Харкова, які у матчі за бронзу перемогли команду Полтавщина 59-40.
Возможно, мы преобладаем в росте, поэтому мы сегодня обыграли команду Полтавы. У нас есть перспективные, я надеюсь, центровые, поэтому вот здесь наша была фишечка.
Руслан Свірін, Артур Коноваленко, телеканал Київ.